Тоді мені дуже часто снилися загиблі побратими, і більш того, я розумів, що це сон. Ну там була в мене загинув найкращий друг Сокира в Маріуполі. От я пам'ятаю, як я, типу, з ним розмовляю, кажу: "Ти ж загинув взагалі". Тобто, і сам доходжу до того, що це сон. От, мені снився Гоголь, а це заступник командира полку на той момент, він теж загинув. І теж я пам'ятаю, як я з ним розмовляв, я кажу: "Ну, типу, ти ж загинув". Він захотів щось передати дружині, я побіжав кудись за блокнотом, потім повернувся, його не було і прокинувся. Ну, тобто такі сни мені декілька разів снились. От. А зараз, мабуть, ні. Зараз така динаміка бойових дій, що я думаю, що коли це все закінчиться, якщо це все закінчиться на моєму житті, тоді мені, можливо, насниться. Але так сказати, щоб там мене мучить якась тіні сумніву за якісь свої прийняті рішення там і так далі, цього, мабуть, в мене не відбувається.